А чи знали ви, що тут знаходиться бібліотека? І, до речі, нас вже чекають. Бібліотека на Червоному Камені відчинила свої двері ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, відразу ставши культурним осередком і набувши великої популярності серед мешканців міста. Зовсім нещодавно тут з'явився відділ сімейного читання з пізнавально-ігровим куточком для малечі, де дітлахи з захопленням спілкуються, відвідують майстерки та інтерактивні ігри. Безпосередньо на цій локації відбуваються презентації книжок, бесіди, обговорення. Саме тут дорослі, для яких книга – важлива частина життя, обирають собі книжки для задоволення, відпочинку і отримання відповіді на головні проблеми. Нещодавно фонд бібліотеки поповнився новими дуже цікавими книгами англійської мови, які ми отримали від українського ПЕН. Завдяки цьому, а також читачу Денису Попову, який вже рік висилає книги для дітей англійською мовою за кордону, в бібліотеці утворився куточок іноземної літератури. Бібліотека вже давно перетворилась на активний простір для натхнення і взаємодії з громадою. Етногалерея знайомить відвідувачів з багатовіковою історією. Предмети побуту, український одяг – все це допомагає молоді вивчати історико-культурний спадок нашого рідного краю. А ще бібліотека має надзвичайно красивий внутрішній дворик патіо, увитий лозами дикого винограду.
Зараз у нас багато приходить людей-переселенців, особливо діточок. Їм є місце, де поспілкуватися, відпочити, просто зігрітися душею. Це хочеться так. І ми ще допомагаємо нашим волонтерам всім, і військовим допомагаємо.
Бібліотекарі успішно залучають своїх відвідувачів до проєктів разом з терцентром. Розрізають тканину на стрічки, з яких плетуться маскувальні кікімори для військових, а також збирають і сортують кришечки для дронів. За підтримки дніпровського художника-дизайнера Анатолія Міньківа в минулому році у приміщенні бібліотеки відкрилася арт-галерея. Його виставка картин «Життя тринадцятьох дверей» викликала жвавий інтерес у населення.
Привіт, привіт.
Привет.
Як вас звати?
Настя.
А тебе? Денис. А ну розкажіть мені, вам подобається ця бібліотека?
Да.
А читати любите?
Ну так, я вже пару тут книжок взяв і почитав вже.
Да.
Таким чином, бібліотека на Червоному Камені залишається не тільки культурно-інформаційним центром, а й стає територією безпеки, психологічного комфорту, де кожен може поспілкуватися та з користю провести свій час.